Корупція при будівництві доріг. Депутат Кропивницької райради вирішив підзаробити грошей шляхом вимагання відкату у місцевих підприємців, які мали зайнятися ремонтом місцевих доріг у місцевій територіальній громаді за державний кошт. Він вимагав 10% за те, що їхні компанії виграють цей тендер і будуть ремонтувати дані дороги. І це, друзі, депутат районної ради, не депутат якоїсь Київської Верховної Ради, не депутат України, а звичайний районний депутат, навіть не обласний. І людина вже через шантажі, через вимагання бере відкати у розмірі 10% від загальної суми коштів, які мали б бути використані на ремонт цієї дороги. Це все під час війни. В армію він не йде в ЗСУ захищати країну, але зато добряче може нажитись на ремонті доріг за кошти держави, які сплатили звичайні українці. І при цьому всьому нічого з корупцією в Україні не робиться, а взагалі пробується легалізувати її.